Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео я розповім, що таке масштаб, і покажу на прикладі, як ним користуватись. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Ви, мабуть, не раз, дивлячись на карту України, наприклад, бачили такий запис. Велика буква М і один, наприклад, до мільйона. Що ж означає такий запис, коли ми дивимось на будь-яку карту місцевості? Або не тільки на карту? Це означає, що усі відстані, які, які ми бачимо намальовані на карті, один сантиметр відстані відповідає мільйону сантиметрів на місцевості. Розглянемо таку задачу. На карті ми бачимо, що відстань між пунктами А і Б, якщо лінійкою зміряти, то ми побачимо, що між ними два з половиною сантиметри. Знайти відстань між цими двома пунктами на місцевості, якщо масштаб даної карти у нас буде такий: один до ста тисяч. Як же знайти реальну відстань? Ну, почнемо з того, що на, е, на, реаль, на реальній місцевості ми не будемо знаходити відстань в сантиметрах. Ми будемо знаходити відстань в кілометрах або в метрах. Ну, в даному випадку будемо розглядати кілометри. Переведемо спочатку цей масштаб в кілометри. сто тисяч. Спочатку сто тисяч сантиметрів переведемо в метри.
Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів. Тому, щоб дану величину перевести в метри, треба просто цих сто тисяч поділити на сто. Якщо нам треба поділити на сто, ми просто скорочуємо два нулі. Виходить, що сто тисяч сантиметрів відповідають тисячі метрів. Тепер знайдемо тисячу метрів наших, переведемо в кілометри. Ми знаємо, що в одному кілометрі тисяча метрів. Тому нашу тисячу треба розділити на тисячу. Якщо ми розділимо тисячу на тисячу, треба просто скоротити три нулі. Отримаємо один кілометр. Отже, масштаб нам показує, що один сантиметр відстані, яку ми бачимо на карті, відповідає одному кілометру на місцевості. Якщо між нашими двома пунктами два з половиною сантиметри, треба просто цю відстань помножити на масштаб. А масштаб у нас один один сантиметр – це один кілометр. У нас не один сантиметр відстані, а два з половиною. Тому просто два з половиною помножимо на один кілометр і отримаємо два з половиною кілометри. Отже, якщо на карті ми бачимо два з половиною сантиметри відстані, масштаб у нас один до ста тисяч, перевели наші сантиметри в кілометри і просто кількість сантиметрів на карті помножили на наш масштаб і знайшли відстань на реальній місцевості. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. На все добре!